Я та мої побратими, командування нашої бригади просить вас, закликає, молить про те, щоб ви долучилися до ініціативи.
Батальйон «Рарог» двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила в черговий раз висловлює свою подяку відомому ієромонаху Макарію Дудці.
Задонатили, надавши мені вісімдесят тисяч гривень на мій дев'ятнадцятий мільйон.
Сотні прохань від воїнів, тисячі донатів у відповідь та мільйонні збори щотижня. Монах Макарій Дутка став для бійців справжнім ангелом-охоронцем, якому під силу робити без перебільшення дива. І от тепер чернець виходить на новий рівень, ставить свій десятий рекорд у спорті, витискає двохсотдесятикілограмову штангу та паралельно розпочинає збирати масштабні адресні допомоги. сто сімдесят тисяч для двадцять четвертої бригади, сто шістдесят на прохання бійця Цербера. Макарій Дутка не відмовив ще жодному воїну, і потрібні суми іноді прилітають з різних куточків буквально протягом лічених годин. А як інакше люди монаху довіряють, а він дійсно прагне допомогти кожному.
Всі ви бачите, що відбувається на полі бою, там, на діпстейті, в засобах масової інформації. На даний момент у нас склалася просто критична ситуація, нам не вистачає нічних дронів, мавіків три Т. Без них ми не будемо бачити пересування ворога, відповідно не зможемо давати йому відсіч.
І Макарію знову вдалося зробити неймовірне. На п'ять мавіків він зібрав півмільйона гривень. І до такого марафону навіть долучилася сестра, яка задонатила подарунок, який отримала на свій день народження.
Це вже навіть не друга сестра служебниця, яка долучається до моїх зборів. Отже, вона зі свого дня народження зібрала кошти від своїх знайомих, від своїх друзів і передала на мої збори також сто тисяч гривень. Потужний донат. Так що, сестро, дуже дякую.
Тепер монах Макарій поставив перед собою ще більш потужне завдання, і цього разу йдеться вже про двадцять чотири мавіки для сімдесят сьомої бригади. І слід сказати, що вартість таких пташок космічна. Чи впорається чернець з завданням, залежить від кожного з нас. А чекати на дрони хлопці на нулі реально не мають часу.
сімдесят сьома окрема десантно-штурмова бригада потребує двадцять чотири штуки мавіків Т три, так званих таких нічних тих, е, дронів. Отже, вартість такого одного Мавіка три Т сто шістдесят тисяч гривень. Тому прошу долучитися до тих моїх зборів. На звичайні мої ці рахунки в Монобанку, в Приватбанку. Вони є і на приватну мою картку, і на картку армії, так що кошти, донати можна туди надсилати. То прошу, будь ласка, по максимуму долучіться, бо розумієте, як, як це є для наших хлопців потрібне. Але хочу анонсувати, що я вже якось самотужки туди-сюди Сьогодні я вже перекинув їм триста двадцять тисяч гривень, тобто на два мавіки ми вже зібрали, скажімо, коштів. Я ще тоді маю в планах ще підтримати їх трьома, бо, напевно, з більшою кількістю я не дам собі раду.
Усі ми разом обов'язково зможемо зібрати рекордну суму для наших хлопців на фронті. І навіть одна гривня – це також частина мільйону. Тож пам'ятайте, що кожен донат – це збережене життя бійця та крок до перемоги. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.